Ця історія про чоловіка, який працював доглядачем на кладовищі вже понад 20 років. Він прибирав могили, стежив за порядком, іноді допомагав копати нові могили. Робота, звісно, не для кожного, але він звик. Однак був один сектор кладовища, який він не любив. Старі покосані надгробки, забуті могили, які вже давно ніхто не відвідував. Там завжди було якось не так. Тиша там здавалася густішою, а вітер холоднішим. Одного осіннього вечора він затримався на роботі. Сонце вже сідало, коли він вирішив пройтися стежкою між тими самими старими могилами. Доки йшов, помітив щось дивне. Одна з могил виглядала так, ніби її нещодавно розривали. Земля була розсипана, а надгробок зміщений. Чоловік нахилився ближче, щоб розгледіти. І тут почув хрускіт гілки позаду себе. Він різко обернувся, але там нікого не було. Тільки надгробки, мовчазні й нерухомі. Мабуть, вітер, пробурмотів він і потягнувся виправити надгробок. Але щойно торкнувся його, відчув, як земля під ногами наче здригнулася. А потім голос. Тихий, хрипкий, зовсім поруч. «Ти став на моє місце». Серце чоловіка мало не вискочило з грудей. Він кинувся бігти, навіть не розбираючи дороги. Вже біля виходу з кладовища він почув позаду себе важкі кроки. Він не зупинявся. Діставшись до своєї сторожки, зачинив двері на засув і ледве переводив подих. Наступного ранку він повернувся до тієї могили. Але тепер вона виглядала так, ніби ніхто її не чіпав. Жодних слідів, жодної розритої землі. Того ж дня він зібрав речі і покинув кладовище назавжди. Більше його ніхто там не бачив. То що це було? Бурхлива уява, привид з потойбіччя? Діліться своїми враженнями в коментарях. А ще більше містичних історій ти можеш переглянути на нашому каналі.